Спецоперація «Павутина», яка стала безпрецедентною демонстрацією сили українських спецслужб, вже змінює стратегічний ландшафт цієї війни. Тим часом у Польщі перемагає кандидат із відверто антиукраїнською позицією, антиукраїнськими заявами, а в Стамбулі завершується раунд непростих переговорів між Україною та Росією. Як це усе пов'язано між собою, про нову воєнну доктрину, ризики для міжнародної безпеки та дипломатичні пастки ми далі говоримо із українським дипломатом, екс-міністром закордонних справ України, генеральним директором Центру дослідження поки що існуючої Росії Володимиром Огризком. Він є в нашому ефірі. Пане Володимире, вітаю вас. Добрий вечір, рада бачити.
Навзаєм, Уляна, доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Пане Володимире, отож, наскільки, на вашу думку, спецоперація «Павутина» змінює правила гри у війні саме на стратегічному рівні, на які важливі деталі нам усім варто звернути увагу, тому що мені здається, що це просто топова новина, і вона точно, як говорив президент нашої країни, увійде в історію і точно вчитимуть наші діти.
Ну, це правда, знаєте, як кажуть, одним ударом знищити тридцять відсотків стратегічної авіації супротивника. Ну, таких спецоперацій справді світ не бачив. Це, про це, можливо, мріяли якісь американські генерали часів Холодної війни, щоб одним махом, як кажуть, завдати такої дошкульної шкоди тоді ще Радянському Союзу, а потім і Росії. Але я думаю, що у них не вистачило б талантів і фантазії навіть на, на такі речі. Те, що вчора продемонструвала Служба безпеки України, я думаю, це справді увійде золотими літерами в історію діяльності всіх спецслужб. І, знаєте, колись ну, давно, ну і так якось вважалося, що найбільш ефективними є співробітники Ізраїльської служби Мосад. Ну, я думаю, що наші герої сьогодні, я думаю, можуть повчити будь-кого, в тому числі і ізраїльських розвідників, як і що треба робити, де і тим більше за умов війни, яка не припиняється вже фактично одинадцять років. Тому мені здається, що цей урок не лише для Росії. Ви абсолютно праві, Росія зазнала величезної стратегічної поразки весь світ бачить, що Росія – це колос на глиняних ногах, що його треба просто сильно штовхнути, і він впаде. Ну, інша справа, що не всі на Заході хочуть, щоб, щоб цей колос впав. В цьому проблема. Але те, що він гнилий зсередини, уже ні у кого не викликає жодного сумніву. Що, які висновки зроблять наші партнери? Я думаю, що однозначні. Особливо, я сподіваюся на наших європейських друзів. Сьогодні президент Зеленський в колі партнерів розповідав про те, що ми можемо і що нам потрібно, щоб кожним наступним разом зменшувати можливості Росії вести загарбницькі війни. Те, що поки що мовчить Трамп, оце для мене справді цікаво. Тобто вони не можуть сформулювати позицію, чи, чи вони бояться сказати так, це було зроблено красиво, прекрасно і, головне, результативно, чи вони знову ж таки не хочуть дратувати цією заявою Москву, щоб вона не сказала, ага, так ви ж на боці, як нас там тепер називають, крім фашистів і жидобандерівців, і, і терористами. От. Ну, от цікаво, я все-таки напружено чекаю, коли ж хтось в Вашингтоні нарешті спроможеться щось сказати.
Ну, от вони там от-от прокинулися якраз, тому, можливо, до кінця нашого етеру ще будуть якісь заяви, про них ми обов'язково поговоримо. Про саміт Бухарестської дев'ятки, який нині відбувається у Вільнюсі, ми так само з вами ще поговоримо. У мене є про це питання, але спочатку про якраз висновки наших західних партнерів, в принципі, про позицію Заходу після спецоперації «Павутина». У мене наступне запитання. На вашу думку, як ця операція вплине безпосередньо на Захід саме до постачання Україні більш далекобійних засобів ураження?
Ну, це вже, власне, тема, яку всі давно обговорили і начебто зійшлися на тому, що це треба робити. Бачите, ці удари вчора показали, що питання не тільки і не стільки в самих ракетах, а в тому, як правильно їх використовувати. Ну, вчора зіграли дрони. Безумовно, якщо ми отримаємо можливість використовувати Тауруси, це буде додатковим хорошим стимулом для того, щоб більше літаки, які базуються на, на європейській частині, не атакували мирні населені пункти України, не вбивали цивільних українських людей, жінок і дітей і так далі. Чи це буде на завтра чи післязавтра, сказати важко, але те, що це буде, у мене жодного сумніву немає. І я дуже вдячний федеральному канцлеру Мерцу, який прийняв рішення засекретити всю інформацію, яка стосується допомоги з боку Німеччини для України. Це правильний хід, який давно вже треба було зробити. Тому чекаємо з нетерпінням. Але є ще одна дуже важлива в цьому контексті новина з тієї ж самої Німеччини. Те, що, про що говорили Зеленський і Мерц кілька днів тому в Берліні, теж ну, дає нам серйозні, так би мовити, ну, очікування, і при тому очікування позитивні. Бо якщо буде швидко реалізована програма виробництва, при тому не поштучно, а серійно, ракет, які будуть мати дальність дві тисячі п'ятсот кілометрів, то московитам доведеться перетягнути у якийсь спосіб, я правда не знаю, чи їм це вдасться, бо, скоріше за все, ні, своє виробництво далеко за Урал, тому що такі е, ракети е, досягатимуть практично будь-якої точки на європейській е, території Росії, де, власне, і сконцентрований весь військово-промисловий потенціал. Бачите, е, в чому стратегічна помилка е, московитів? Вони вважали, що тільки вони будуть наступати, що тільки вони будуть е, запускати ракети, що тільки вони будуть е, мати стратегічну перевагу. Ну, от тепер е, бумеранг, який вони запустили, повертається і буде бити їх сильно по їхніх е, дурних, вибачте на це слово, головах, бо розуму там ніколи не було, не є і навряд чи буде. Е, тому, якщо всі ці речі з'єднаються докупи, і якщо наші славетні герої і героїні в спецслужбах будуть е, продовжувати в тому ж дусі, а ми їм побажаємо саме е, такої успішної, фантастично ефективної роботи, то, мені здається, скоро на болотах будуть вити щодня і дуже голосно.
Росія розпочала цю війну, Росія її має завершити, а вони що думали, що ми будемо сидіти, складемо руки і будемо чекати? Так воно не працює. Я думаю, що для них це точно ця спецоперація, це шок. Як ви думаєте, наскільки ця спецоперація «Павутина» вплинула на моральний дух так званої російської армії, зокрема стратегічної її авіації?
Ну, бачите, я вчора прямо, ну, відразу після того, як почалися, почала підходити інформація про цю блискучу спецоперацію ес бе у, відразу почав аналізувати, що ж пишуть оці так звані зет-воєнкори. Ну, це ця пропагандистська публіка, яка, ну, фактично виправдовує все те, що робить, що роблять російські військові злочинці на території України. І, знаєте, такого виття я справді до цього часу не чув. Були, звичайно, деякі схожі реакції, коли наші воїни потопили оцей крейсер Чорноморського флоту «Москва», і коли після цього називати Чорноморський флот флотом вже не можна, це флотилія, яка загнана в Новоросійськ, там сидить і не висовується.
Москва.
От. Але те, що було вчора, порівняно з Москвою, то це на пару порядків вище. Що там тільки не говорилося в бік ну, тих, хто мав би захищати ці аеродроми. Що там не говорилося в бік тих місцевих чиновників, які повинні були організовувати якісь відповідні заходи безпеки. Що не говорилося на адресу на керівництва російської армії. Тобто, ви знаєте, попри оцю дику цензуру, яка сьогодні на Московії є нормою, все ж таки оці окремі навіть зет-блогери були в такому розпачі, що говорити собі про щось інше, ну, власне, не було можливим. На, на пропагандистських каналах, ну, ті ж самі воплі, вибачте, і соплі з боку оцих пропагандистських злочинців і риторичні питання, що ж ми маємо зробити. Ну, там, правда, відразу знайшли відповідь. Треба терміново застосовувати ядерну зброю. Ну, це не вперше і це не востаннє. Це те, що вони в черговий раз витягають з кишень, коли вже іншого нічого немає, розуміючи, що будь-яка, будь-яке застосування навіть тактичної ядерної зброї означатиме фінал того, що називається поки що Російська Федерація. І, і, і так на майбутнє немає перспективи. Вона об'єктивно буде зараз пришвидшувати свій шлях до розвалу. Але в разі, якщо щось подібне відбудеться, цей розвал наступить, ну, якщо не миттєво, то дуже-дуже пришвидшиться.
Ну, мені здається, що кожного разу, коли наші українські військові показують ефективну роботу на території по російських окупантах, то вони починають постійно залякувати ядерною зброєю. Мені здається, що якось ми вже з вами логічно налаштовані, що далі піде в тому дусі риторика. Але все-таки про відповідь, як ви думаєте, чи почнеться зараз така масована спроба демонстрації якоїсь сили, якогось стратегічного залякування нас, українців?
Безумовно, тут навіть не треба, як кажуть, до, і до ворожки ходити, це ясно. І попри те, що завдано дуже серйозний удар по стратегічній авіації, вона, на превеликий жаль, ще повністю не знищена. І якщо
І воно, цей удар ще завдано і по репутації самої Росії, що теж...
правда, ну, але якщо говорити зараз про те, що може бути у відповідь, то у відповідь можуть бути справді масовані е, атаки, е, тому що дві третини того, що називається стратегічна авіація, все ж таки, е, ну, щонайменше зараз е, може бути використовувана.
Угу.
І, безумовно, е, нам треба до цього ставитися максимально серйозно, і коли є загроза е, балістичних обстрілів, е, треба не нехтувати сигналами тривоги і намагатися знайти безпечне місце. Тому не треба розслаблятися. Так, завдано дуже дошкульного удару, але цей звір ще має можливість кусатися, намагатися гризти нас з усіх боків, тому нам треба до цього ставитися дуже-дуже серйозно. Ніяких, знаєте, таких настроїв, що ми вже перемогли, на жаль, ми допустити не можемо. Іде дуже важка, виснажлива війна, але ми серйозним чином послабили можливості ворога завдавати нам таких ударів.
Нашу з вами розмову я поділила на три блоки. Це спецоперація «Павутина», далі вибори в Польщі е- і е- переговори в Стамбулі. То давайте спочатку про вибори в Польщі, які відбулися напередодні. Е- як ви оцінюєте перемогу Навроцького? Що це означає для українсько-польських відносин, як і в короткостроковій перспективі, так і в довгостроковій перспективі?
Ну, бачите, традиційно заяви під час передвиборчої кампанії і заяви в кріслі очільника держави – це різні зазвичай речі.
Тому що по-різному люди, які обираються на, на ці найвищі посади, починають бачити світ після того, як мають доступ до всього масиву інформації, якої вони перед цим не мали. Отже, дехто, до речі, у нас вже зараз в Україні починає кричати: все пропало, нас не візьмуть ні в НАТО, ні в Європейський Союз і так далі, і так далі. Я би в таких ситуаціях був би значно стриманішим і спокійнішим. Так, це людина, яка не має, ну, очевидно, проукраїнського сентименту. Так, це людина, яка, ну, якщо можна так сказати, заражена вірусом українофобії, тому що дуже довго, перебуваючи на посаді директора Інституту національної пам'яті, власне, займалася тим, щоб не намагатися знайти способи порозуміння в болючих історичних питаннях, а намагалася їх роз'ятрити. На жаль, це так, але це все вже в минулому. В майбутньому дуже серйозна відповідальність, яка лягає на новообраного президента. А це означає зваженість, дуже серйозний аналіз того, що відбувається, і дуже обережні кроки. Це те, що лягає дуже серйозним тягарем відповідальності на кожного, хто обіймає найвищу посаду в тій чи іншій державі. Тому я не думаю, що ми повинні зараз посипати вже голову попелом і розповідати, що все пропало. Ні, нам треба чітко і ясно визначити межі того, що ми можемо обговорювати, що ми можемо, про що ми можемо дискутувати, знаходити максимально можливі компроміси з тих питань, які є важливими для президента Польщі, але жодним чином не робити вигляд, що ми отримали в особі нового польського президента ворога, супротивника і так далі. Я думаю, що політичні інститути в Польщі безумовно допоможуть йому вести правильну, спокійну, зважену, збалансовану політику щодо і щодо України. Бо принцип, якщо поляки і українці сваряться, то тоді в Москві п'ють шампанське, він нікуди не подівся. І саме Росія неодноразово ділила і Польщу, і Україну. Отже, якщо ми хочемо, щоб цього ніколи більше не сталося, ми повинні не шукати теми, які нас роз'єднують, а об'єднувати зусилля для того, щоб подолати нашого єдиного і головного ворога, яким є поки що існуюча Російська Федерація. Так що я не, не є прихильником е, трагізму, е, не є прихильником того, щоб це все змальовувати чорними фарбами. Так, це буде складніше, так, можливо, виникатимуть певні додаткові труднощі, але якщо дивитися на ситуацію об'єктивно, то тут, я думаю, що навряд чи щось серйозно зміниться.
Я нагадаю, що під час своєї виборчої кампанії Навроцький підписав декларацію проти вступу України в НАТО, але те, що ви говорите, що виборч, передвиборча риторика і реальні дії, вони можуть різнитися. Врешті-решт, не президент єдиний приймає рішення, є ще найважливіше. Найважливіше – це люди і їх підтримка безпосередньо України. Але ще з іншого боку, давайте розглянемо цю ситуацію, тому що Угорщина вже підтримала Навроцького. Чи бачите ви можливість формування нової антиукраїнської групи в Європі? Угорщина, Польща, Словаччина. Ну, з сусідами нам якось так собі щастить, я скажу.
Ну, бачите, давайте все-таки подивимося на те, що може і що не може президент Польщі. Так, він формально глава держави, так, він підписує закони, так, він може блокувати якісь закони, він може ветувати їх і так далі, хоча є механізми і подолання цього вето. Тобто є е, в Польщі е, уряд, який обирається е, в результаті парламентських виборів. І саме він несе е, повну відповідальність за те, що відбувається в країні. Так, президент має певні повноваження в сфері зовнішньої політики, це правда. Але далеко не такі, які дозволяють йому робити все, що він хоче. Ну, це тільки в рабській Росії є цар, який керує всім, і всі його слухаються, тому що інакше, як колись сказали, сікір башка. В демократичних суспільствах так не буває. Тобто, тим більше, коли повноваження президента конституційно обмежені, він не може робити все, що він хоче. Отже, йому доведеться домовлятися, домовлятися з урядом, домовлятися з політичними силами. А відносно, до речі, цієї угоди, про яку ви згадали, Уляна, то, вибачте, і Конфедерація, і, власне, ПІС, який підтримував Навроцького, це конкуруючі суб'єкти. Тому сказати, що ну, в інтересах Навроцького підігрувати конкуренту тієї політичної сили, яка є найбільшою і яка, власне, його головним чином підтримала, ну, доволі складно. Так що мені здається, що нам треба просто зараз спокійно подивитися на те, що відбудеться там після серпня, коли він стане президентом вже обраним і затвердженим, і ну, протидіяти тим речам, які можуть викликати якісь певні проблеми в українсько-польських відносинах. А е, якогось союзу проти України не буде.
Останній блок нашої з вами розмови на сьогодні – це переговори у Стамбулі. Вони закінчилися буквально дві години тому. Ми розуміємо, що спецоперація «Блискавична павутина», це яка відбулася якраз напередодні цих переговорів, це теж дипломатична військова так звана стратегія. Як ви оцінюєте результати цих переговорів? Ми читали, що домовилися про обмін військовополоненими, обмін тілами загиблих. Це вже дуже є важливо, але все-таки е, дипломатична гра чи реальність, і врешті-решт ми до чогось дійдемо в кінцевому результаті цими переговорами?
Ви праві, гуманітарний аспект є дуже важливим. Тобто кожна, кожне життя для нас є цінним, на відміну від Московії, де готові забувати і про живих, і про загиблих. <clears throat> А, але це, так би мовити, гуманітарний аспект. А якщо говорити про політичний, то, як я і, власне, передбачав в своїх численних публічних виступах, нічого не сталося і статися не могло. Чому? Ну, тому що, тому що в Москві взяли курс на те, щоб переговори тривали безкінечно довго. Саме тому вони не дали українській делегації документ завчасно. А це означає, що якщо ти тільки на переговорах отримуєш документ, ну як ти можеш на нього реагувати без проробки, без аналізу і так далі. Такого в дипломатичному світі просто не буває. Тому зовсім ну, не є чимось надзвичайним, що переговори в цій політичній частині нічим не завершилися, просто формальним обміном документами. Ми знаємо зміст нашого документа, він збалансований, він такий, який не повинен викликати жодних претензій відносно нашої позиції, зокрема у Трампа, і це дуже позитивно і добре. От тому ті, хто читатимуть цей документ, я прошу не лякатися певних формулювань, які можуть здатися такими дещо дивними. Це те, щоб в Вашингтоні на нас не в черговий раз намагалися тиснути, що ми від чогось відмовляємося. Ми кажемо, що ми готові до всього, але після того, як буде реалізована, власне, американська ініціатива, тобто повне і безумовне припинення вогню. Допоки цього немає, всі ці речі про переговори – це трошки про нездійсненне майбутнє, яке може і не наступити. Тому я думаю, що найкращий аргумент на переговорах – це якомога частіше повторення операцій типу «Павутина». І тоді е, у московитів не буде жодних шансів е, на те, щоб вимагати речей, е, які вимагатися не можуть. Це і буде найкраща дипломатія.
Дякую, пане Володимире. Дякую, пане Володимире, вам за цю розмову. Український дипломат, екс-міністр закордонних справ України, генеральний директор Центру дослідження поки що існуючої Росії Володимир Огризко був з нами в головному за день.